12-й аркан – це невидима оку підтримка з далекого минулого, що охороняє молоді покоління і не дає низькочастотним енергіям і високочастотним істотам у зворотній ієрархії проникнути в душі і особистості, що формуються на стадії, коли вони ще занадто малі для самостійного захисту самих себе. У кожному егрегорі на кожному рівні є такі захисники, у кожному роду, у кожній сім'ї, у кожній державі, у кожному магічному і духовному егрегорі, від вішудхи й вище. Ці душі самостійно зі своєї волі відмовилися від частини земних благ ще за свого фізичного життя і прийняли рішення стати такими охоронцями, пов'язаними і зі світом мертвих, і зі світом живих, зависши в такому стані хто на кілька століть, а хто і на кілька тисяч, і на кілька десятків тисяч років. Отримати підтримку такої істоти всередині будь-якого егрегора може кожен, але за умови, що він відповідає кільком параметрам. Він вірить, якщо не в себе, то у вищу силу, аспекти 21-го аркана. І він має гармонійне майбутнє, яке щонайменше не заважає, а щонайбільше допомагає у своєму чи інших подібних егрегорах. 12-й аркан тісно пов'язаний із 13-м арканом смерть. І для одного, і для другого аркана провідним є сигнал із більш високочастотних сефір і арканів, пов'язаних із глобальним минулим і архівом планети, сьомий аркан – досягнення, восьмий аркан – сила, другий аркан – жриця і сефіра Бінах. Але якщо 13-й аркан – це утримання душ, які перевернулися у зворотну ієрархію і потенційно можуть стати представниками й утримувачами восьмого аркана, то 12-й аркан безпосередньо пов'язаний із проявленим планом: святі, подвижники, старійшини і віддаючі, шамани та старці, які перебувають у 12-му аркані, залишаються у світі живих, хоча і час навколо них та в їхньому полі начебто завмирає. 12-й аркана є виворотом 10-го аркана колесо долі, а 10-й аркана формує майбутнє всіх смертних егрегорів, до аджни включно. Відповідно, як 10-й аркан показує ті соціальні, політичні та інші глобальні процеси, що мають відбутися в майбутньому в зовнішньому житті егрегора, так 12-й аркан, відчуваючи коли, в які строки, з якими якостями та хто саме проводитиме ці зміни, вже в минулому, інколи дуже далекому, розпочинає підготовку тіл, вивороту та частково свідомостей тих, хто буде провідником 10-го аркана.
Використовуючи напрацювання восьмого аркану, сьомого аркану та допомогу представників 13-го аркану. Представники 12-го аркана формують певне поле, усередині якого час плине відмінно від інших зовнішніх процесів, зазвичай повільніше і розміреніше, даючи змогу усередині такого поля приділити максимум уваги для плекання тих душ, які потрібні будуть у майбутньому для запуску і протікання процесів усередині егрегора за 10-м арканом. Не завжди це поле – умовний рай, хоча часто багато народів, сімей, родів та колективів, потрапляючи в таке поле, відзначали, що їхнє життя багаторазово поліпшувалося, здоров'я ставало кращим, у багатьох відзначалося довголіття, відсутність стресів, звичних для тих, хто живе у 15-му аркані залежність, і загалом більше благополуччя. Іноді, якщо для 10-го аркана були потрібні бійцівські або магічні якості, поле такої людини або істоти містило також необхідність напрацьовувати досить небезпечні навички, які потребують особливих, не завжди приємних умов. Наприклад, шаолінські монастирі або хатина білого шамана, що готує учня, монастир або цитадель магічного ордену тощо. Проте сама атмосфера доброго батька і вчителя, який розуміє хай подекуди й суворого, зберігалася, якщо це поле формував реальний представник 12-го аркана. Однак треба враховувати, що підтримання такого поля – це дуже нелегке завдання, яке часто майже повністю зупиняє або сильно уповільнює особистий розвиток того, хто наразі тримає 12-й аркан. Тому, незважаючи на любов і підтримку свого егрегора, справжні бажання і запити такого мага завжди перебувають у більш високочастотних сферах. До того ж, це поле не вічне ще й тому, що процес підготовки в якийсь момент закінчується. Тоді представник 12-го аркана йде зі свого егрегора, і навряд чи хтось зможе його зупинити, а разом із ним зникає й поле 12-го аркана, яке захищає егрегор від лих та страждань зовнішнього світу. Проте зникнення поля 12-го аркана насамперед свідчить про те, що підготовку закінчено, і тепер ті, хто тривалий час перебував під протекторатом святих мощей, магічних і духовних егрегорів та інших істот, які з божественного плану підтримували і навчали його представників, мають вийти на свій шлях і вивести свій егрегор у те майбутнє, яке вони хочуть і яке уготовано їм. І те майбутнє, до якого насправді вони вже повністю готові і свідомістю, і тілом.